Розпочинаємо сьогодні читати Нагорну проповідь Ісуса. Такий фрагмент у Євангелії від Матея, дуже важливий, всім відомий, мабуть, нема такої людини, яка б не чула, що таке Нагорна проповідь. Ну і власне, і що це таке? Євангеліст Матей виступає не тільки як талановитий письменник, але і дуже мудрий редактор. Його Євангеліє – це не попросту він описує життя, діяння і записує слова Ісуса. Він це дуже, дуже мудро редагує, розділяє на такі блоки, серії конкретні, тут маєш притчі, тут маєш ще щось і так далі. Ну і між ними дуже важливе місце займає власне Нагорна проповідь, <clears throat> до якої Матей записує всі, всі висловлю, таку всю науку Ісуса. Якщо можемо порівняти, взяти Євангелію від Луки, знайти ці, ті самі слова, які Ісус каже в Нагорній проповіді, то в Євангелії від Луки вони теж є, але в різних місцях, в різних контекстах, якби не, не пов'язані в одну таку е, спільну, спільну проповідь. А Матей, власне, їх поєднує, поєднує разом. Мабуть, в житті Ісус він теж це говорив в інших, в інших місцях, в, різні, в іншому часі. Але Матей захотів це так поєднати, щоб це була така, можна сказати, прокламація нового закону. Був закон старого заповіту, даний Мойсеєві на горі Синаї, а це Ісус дає новий закон. І тому також на горі. Тому вибирає для цього гору, на яку виходить. Знову таки, якщо порівняємо з Євангелієм від, від Луки, то в нього є проповідь, яку Ісус каже, на рівному місці, а не на горі. Але в Матея це, власне, гора. Деякі оці церкви ранішні хотіли навіть ідентифікувати, а що це за гора була, де він, де він це сказав. Ну і хтось говорив, що це Оливна гора біля Єрусалиму, але казали ні, бо це відбувалося в Галілеї, а не біля Єрусалиму, тож, можливо, це була гора Тавор, найвища в Галілеї. Але потім подивилися, що відразу після Нагорної проповіді Ісус сходить і йде в Капернаум. Тож це, мабуть, гора десь біля Капернаума мала би бути. Але там жодних гор таких високих нема.
Зараз там показують паломникам, які туди прибувають, показують такий, такий холм невеличкий, ніби там, де була сказана ця Нагорна проповідь. Але це все не має, не має значення, де вона була сказана, бо для Матея це гора символ. Символ, власне, того, про що він хоче сказати. А, власне, і хоче сказати, що це є новий заповіт, закон нового заповіту. На відміну від старого заповіту, Ісус говорить про, про, проголошує, урочисто проголошує цей новий закон. Далі, як будемо читати Нагорну проповідь, там часто будуть з'являтися такі слова, що ви чули, що було сказано давніми, а я вам кажу то і то і то, якби показує цей контраст між старим законом і новим законом. І починає він цю проповідь так, як закон на Синаї починався також з десяти заповідей, які становили такий центр, основу цього закону. Так і закон Нового Заповіту починається, також ми їх деколи називаємо заповідями, заповіді блаженства. Блаженні вбогі, блаженні ті, хто плаче, блаженні лагідні. Зовсім інший закон, який не забороняє щось там, не роби того, не роби цього, тільки запрошує, запрошує до діяльності, запрошує для того, щоб бути повністю присвяченим Богові і цим добрим справам, добрим ділам, які, які ведуть нас до Бога. Що ще дуже важливе, що Матей хоче цим підкреслити? В якій ролі виступає то Ісус? Він в жодному разі не є в ролі Мойсея, не є в ролі того, який приймає закон. Він в ролі законодавця, в ролі Бога, який дає цей закон. І це також Матей хоче дуже, дуже так виразно підкреслити. Бо ті, для кого він писав цю Євангелію, а також і, і ми також повинні це знати, що Ісус – це не попросту вчитель, це не попросту пророк, який слухає Бога і потім передає Божі слова. Це сам Бог, сам Бог, який дає нам свій закон, свої заповіді любові. Амінь.